Чемпіонату Франції, матч між командою Аяччо та Анже, це 16-й тур Ліги 1. Якщо розглядати турнірну таблицю, обидві команди йдуть на останніх позиціях в зоні виліту. Як Анже, так і Аяччо дуже потрібна перемога. Думаю, що так як це матч все-таки за 6 пунктів, буде цікава гра. Впевнений, що ми побачимо досить результативну гру. Впевнений, що команди будуть ризикувати, а отже перше коло підходить до завершення і хотілося б як мінімум хоча б трошечки відірватися від зони виліту, або як мінімум не втратити дуже багато. А Анже зараз на дні турнірної таблиці. Я думаю, що від них ми будемо бачити більш відкриту гру. Якщо розглядати загалом, бій аутсайдерів Франції часто закінчується досить результативно. Якщо розглядати останні поєдинки, то, в принципі, як на мене, невеличку перевагу все-таки має Аяччо, тим паче домашню. Я все-таки вам пропоную розглянути тут ставку на голи, а саме, що кожна з команд заб'є. Прогноз на даний поєдинок: обидві команди заб'ють так.